Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали до мене дві посилочки. Тут від ФЛОРІУМА, тут в мене крокуси, цибулинки і мускарі. Тут у мене від РОЗІНИ приїхали троянди. Замовляла я їх ще всередині серпня. Ось яке 22 листопада вони <laughs> тільки приїхали. А чому так сталося? Взагалі мали бути десь в жовтні місяці. Вони з жовтня почали відправку <clears throat> троянд, але не знаю, що в них там сталося. Якийсь був такий форс-мажор, то мені телефонували і питали, чи я взагалі чекаю посилку, чи не чекаю. Я сказала, що готова забирати посилку, того що у нас, в принципі, ще морозу немає, снігу немає. Ось на вихідних тільки погіршення погоди. Сьогодні четвер. І зараз ніч, ну як ніч, вечір, на вулиці темно, і доведеться мені вмикати фари на машині і садити троянди, того що йде погіршення погодних умов, і далі вже це буде зробити нереально. Ну і взагалі я вчора забрала цю посилку, і треба вже її розпакувати, що ж воно в мене лежить. Ось так запаковані. Ні, мабуть, я буду це робити на вулиці, бо зараз не знаю. Та ладно, помию. На вулиці холодно. Тут у мене 12 штук. Тут 6, мабуть, і там 6. Ух ти, ні, все ж таки йду я на вулицю, бо тут тирси дуже багато, вона вся мокра. Це мені зараз все насипеться, я ради потім не дам. Ідемте на вулицю. Ось розпакувала я троянди. Ви просто подивіться на це коріння. Здоровенне і взагалі майже не травмоване. Вони не вручну копають, наскільки я знаю, якщо не помиляюсь, то Вони трактором чи як там, ну, якось за допомогою трактора вони це все викопують, не руками, тому коріння не травмується так сильно. Бачите, дивіться, яке коріння, це просто... Я дуже хотіла троянди від РОЗІНИ, тому чекала до останнього. Дочекалася. Взагалі, подивіться, який... Зараз спробую дістати. Просто який корінь. Ну, стовбур і коріння. Ось ще тут є. 12 сортів я замовляла, ще один мені дали в подарунок. Ось повикопувала ямки, полила трошки їх, хоча волого, але все одно трошечки полила. З цієї сторони 6 і з цієї теж 6. А ось тут між трояндами я вже, мабуть, завтра посажу цибулинки крокусів, мускарі. І того у нас на годиннику <laughs> 5 хвилин на 8. Ямки готові, политі. Зараз ми трошки з донькою підкріпимось. У мене тут розсольничок гріється. Ну, а я не тільки розсольничок, мені треба ще зігрітися трошечки з улюбленим сирком дорблю. І підемо далі працювати. Ось результат вчорашньої роботи. Зайшла до будинку десь о 8:30. Ось так. Такі кущики гарненькі, великі. І з цієї сторони також 6 штук. Зараз тут ще є ось земля залишилась, то її треба докидати на ці клумби. І буду ще висажу сьогодні крокуси, мускарі між трояндами. Хочу, щоб весною теж було тут гарненько. Ось можете подивитися ціни.
Замовила ще одну посилку до Чорної п'ятниці, там взагалі була крута акція, деякі позиції були по 0 гривень. І я десь таких 5 позицій замовила. І ще дозамовила гіацинтів. Так, будемо дивитися. Крокус. Ось бачите, вже зараз я його розпакую все і покажу. Ось порозкривала, зараз покажу. Є крокуси двох видів, є великоквіткові, і цибулинка в них, звичайно, побільша. І є так звані ботанічні, у них квіточка така невеличка, як не фокусується, ось. І мускарії. Дивимось. Бачите, вже всі проклюнулися. В кожному пакетику по 5 штучок, по 5 цибулинок. Ось такі, ну всі гарненькі, я вже таку передивилася. Наче засушених немає. Всі дуже вже хочуть порости. Взагалі, знаєте, дуже люблю крокуси, люблю весняні квіти. А ще нарциси замовила. Це, ну, не знаю, ще посилка не виїхала, це пару днів тому замовила. І тюльпани люблю, але тюльпани я люблю, щоб вони росли якось групками. Але тюльпани я ще не замовляла, в цьому році точно не буду висаджувати тюльпани. У мене у мами дуже багато тюльпанів, побачу, весною зацвітуть, то я собі там позначу і викопаю ті, які мені подобаються. А це вже маленькі цибулинки, квіточка, відповідно, буде маленька. Але теж всі такі повненькі. Пересушених немає. Ну, оця така якась вона геть манюсінька і синенька, але наче жива. Так, ці взагалі дрібні, бачите, які. Ось такі. Ой, дивіться, які малесенькі.
Так, ось тут такі. Ого, як проросли. Треба терміново висадити. Так, мускарі покажу. Теж є ось такі мілкі геть. Ось він якийсь, ну, чи живий. Ось такі геть маленькі, бачите. А є крупніші, ну, відповідно, мабуть, і квітка буде. Така величенька, крупненька. Ось мускарі, але бачите, яка цибулинка велика. Така. І ще мускарі теж таке дрібненьке. Ну, мабуть, навіть середнє. Ось одна така якась підгнивша трошки. Ну, я все одно посажу, побачу. Але тут всередині живенька. Видно. Бачите. Все, пішла працювати.